Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Українські силовики відводять важке озброєння від лінії розмежування. Про ситуацію в зоні АТО в нашому випуску. У Києві обіцяють до кінця року прибрати всі нелегальні мафи. Печерський, кажуть у благоустрої, вже вільний. Полювання на квіткових браконьєрів. Столичні екологи відловлюють торговців первоцвітами. Президент Петро Порошенко вручив нагороди жінкам, які захищають свободу та боронять незалежність України, зокрема волонтерам, медикам, рятувальникам, правоохоронцям. Голова держави наголосив, цитую, «У час, коли вирішується доля України, українські жінки захищають від агресора свободу і незалежність держави, рятують життя українських воїнів. Ви не лише наші берегині, ви наші героїні», сказав президент. Вперше за останні кілька місяців внаслідок бойових дій та ворожих обстрілів загиблих і поранених серед українських військовослужбовців немає. Про це повідомляє штаб АТО. Згідно з мінськими домовленостями, вчора почалось відведення на заздалегідь підготовлені майданчики установок «Ураган». Вже відведені протитанкові гармати «Рапіра» та «Рута», артилерійські установки «Акація» і «Град».
Водночас статистика свідчить, що режим припинення вогню саботується бойовиками. Зокрема, вчора, 6 березня, позиції сил антитерористичної операції були обстріляні з різних видів зброї 46 разів. Також учора відбулося 3 бойових зіткнення між українськими військовослужбовцями і ворогом. На щастя, всі напади успішно відбиті, ми втрат не понесли. Неспокійна обстановка залишається на Донецькому, Артемівському та Волноваському напрямках.
Цього року Київ повністю звільнять від незаконних мафів. Про це заявили в КП «Київблагоустрій». На початок березня прибрали близько 260 споруд, а з урахуванням роботи РДА – понад 300. За словами директора «Київблагоустрою» Івана Кліпи, після зачищення Печерського району поточний план демонтажу скориговано, його продовжать з травня, а поки прибирають найбільше скупчення ларьків. Наприкінці лютого та на початку березня найбільший обсяг робіт припав на Чоколівський бульвар, Повітрофлотський проспект, а також навколо станції метро Політехнічний інститут та Лівобережна. Печерський район став першим, який повністю звільнено від незаконних тимчасових споруд.
МВС запропонувало всім охочим взяти участь в обговоренні дизайну нової патрульної машини. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова МВС Арсен Аваков. За його словами, автомобіль повинен бути яскравий та помітний здалеку навіть у погану погоду і темний час доби. Також Аваков додав фотографії деяких ескізів патрульних автомобілів. Нагадаємо, 19 січня МВС України оголосило про початок реформи ДАІ і почали набір претендентів на навчання в новій патрульній поліції міста Києва. Очікується, що її співробітники отримуватимуть зарплатню в розмірі 6-8 тисяч гривень, а також матимуть нову форму та службові автомобілі. Штат передбачає 2 тисячі співробітників. Операція «Первоцвіт». Столичні екологи вийшли на вулиці міста у пошуках незаконної квіткової торгівлі. Чи багато тих, хто посягнув на червонокнижні види заради прибутку? Далі в сюжеті.
Підсніжники, шафран та білоцвіт весняний. З приходом сонечка власницею чарівного букета мріє стати чи не кожна жінка. І тут як тут реалізатори прекрасного товару. Навряд чи вони розуміють, що на місці зірваних квітів нові швидше за все не виростуть.
Якщо ми навесні рано зриваємо одну квітку, то ми позбавляємо природу ще 60-70 рослин в майбутньому. Люди, які зривають квіти, вони не дають можливості сформуватися і дозріти новому насінню.
Близько 20 мільйонів ранніх червонокнижних видів правопорушники реалізовують щосезону в Україні. У столиці в незаконну торгівлю, кажуть екологи, потрапляє до 100 тисяч квіток.
Самый большой пик, 80% от всей продажи, идет на 7, 8, 6, 7, 8 марта.
Тож саме час збирати врожай з рейдом екологічні інспектори не зволікають. Перша спроба біля метро Дарниця і в яблучко. На розкладці близько 30 букетів із підсніжників. Утім, жінка переконує, товар не її.
Женщина оставила какая-то, все. Мы ничего, я ничего не, она придет через некоторое время. У меня вот свое парфюм.
Замість протоколу складання акту вилучення первоцвітів – це єдине, що може зробити в такій ситуації інспектор. Не вдається покарати правопорушницю і біля метро Лівобережна. Жінка чинить опір і втікає. Конфісковано лише три букетики, але впольоване і так влітає в копійчину.
В общей сложности, если взять ущерб, нанесенный природе, то это равняется порядка, наверное, полмиллиона гривен.
І це лише збитки. За кожну зірвану квітку правопорушник має сплатити по 49 гривень. Сюди ж іще штраф від 17 до 85 гривень. А збирачам первоцвітів промисел і взагалі може коштувати до півтисячі. Утім, екологи кажуть, сьогоднішній вилов невеликий. Аби красу не викидати, несуть її до пам'ятних місць.
Коли ми конфіскуємо великі партії підсніжників чи першоцвітів, ми їх відносимо до лікарні, де хворим ставлять їх або в палати, або тяжко хворим дають, щоб вони милувалися ними, щоб не знищувати їх просто так.
До речі, так звані квіткові маршрути цьогоріч дещо змінились. Замість звичних кримських зараз на ринках підсніжники з Вінниці та карпатський шафран. Наталя Сарданова, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Зранку в парку імені Тараса Шевченка ранкова зарядка. На тренування вийшли більше сотні учасників. І так, у понад 30 країнах світу о 9 ранку за місцевим часом люди займались гімнастикою, аби встановити новий рекорд Гіннеса.
Півтори сотні учасників у Києві, 1500 в Україні і більше 30 тисяч по всьому світу. Наше місто долучилось до наймасовішої ранкової зарядки в історії. Серед любителів фізичних вправ і молодь, і літні люди.
Здоровый образ жизни для меня самое главное. Ну и как бы энергетика, ты приходишь, и все люди, и все на одной волне, это невероятно, не передать словами просто.
Для души всецело, мне это очень нравится, удовольствие, и я получаю кайф просто.
О 9 ранку за місцевим часом гімнастикою займалась уся планета. Учасники пронумеровані, а їхні рухи фіксують на камери.
Ми фіксуємо, скільки людей прийшло. Вони повинні всі з нами виконувати наші рухи однакові в усьому світі. Передає все в глобальну адміністрацію книги рекордів Гіннеса. Вони все перевіряють і протягом деякого часу вони дають нам вердикт, чи ми потрапили в рекорди Гіннеса.
Світова гімнастика триватиме 24 години. Розпочалася з Японії, а завершиться у Сполучених Штатах. На початку наступного тижня число учасників підрахують, і книга рекордів Гіннеса зробить висновок, чи став захід наймасовішим в історії. Богдан Бриненко, Євген Товкай, телеканал Київ.
Після новин на телеканалі Київ програма «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова цього разу, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, тобі слово.
Так, Ростиславе, за кілька хвилин будемо говорити про ситуацію на валютному ринку, а у наступному ефірному блоці поговоримо про антикорупційне бюро та про, власне, результати конкурсу, які Україна дізналася цього тижня. Ростиславе.
Дякую, Діано. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 19-й. А зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні буде зіграно три матчі 16-го туру в українській футбольній прем'єр-лізі. У Дніпропетровську аутсайдер Іллічівець зумів дотиснути у компенсований час міцну Зорю 2-1. У ці хвилини у Львові Металіст розпочав суперництво з Шахтарем. Рахунок поки що не відкрито. І також сьогодні два металурги з'ясують стосунки у Запоріжжі. Сьогодні на чемпіонаті світу з біатлону день спринту. Першими у цьому виді програми позмагалися чоловіки. На жаль, українці виступили посередньо. Лише результат Сергія Семенова дозволив лідеру чоловічої збірної нарахувати собі кубкові очки. З трьома промахами він фінішував 26-м. Усі, хто виявився на подіумі, впоралися з дистанцією на хвилину швидше. Несподіване срібло з одним промахом у пасиві здобув канадець Сміт. Поруч з ним виявилися брати-норвежці Бьо, які здобули золото і бронзу. Один за одним 48-м і 49-м фінішували Олександр Жирний і Дмитро Підручний. Вони принесли українцям очки до заліку Кубка націй. Артем Прима прийшов 62-м і не потрапив до перегонів переслідування.
У столиці в рамках четвертої міської спартакіади «Здоровий киянин» пройшов черговий етап Кубка виклику. Кому цього разу було кинуто виклик, дивимось далі.
У межах чергового етапу міської спартакіади відбулись змагання з настільного тенісу, армреслінгу, гирьового спорту та перетягування канату. Переможці попереднього турніру передали естафету виклику лікарям Миколі Шпаківському та Андрію Пельцу. Ті, в свою чергу, зізнаються, хоча зібрати команду було важко, виклик на спартакіаду прийняли із задоволенням.
Погодилися зразу ж, з радістю. Команду зібрати було трошки важко, тому що вихідні дні, лікарі на чергуваннях, але зібрали досить достойну команду, непогано виступаємо в настольний теніс, в армреслінгу займаємо там першу трійку. Так що дай Бог, і в наступному році, будемо надіятися, зберемо повну команду.
Наша команда зовсім молода, зовсім нова. Ми вперше взагалі на цих змаганнях. Вони стимулюють людей до розвитку спорту, до занять спортом. От, наприклад, в людини є можливість там лежати на дивані в вихідний день і прийти сюди, взяти участь в змаганнях.
Впевнену перемогу на цьому етапі спартакіади здобула команда університету Богомольця. Найбільший внесок у підсумковий тріумф свого колективу зробив Микола Ткачук. Він посів перше місце у змаганнях з армреслінгу та гирьового спорту. Сам Микола і передав естафету Кубку виклику від імені своєї команди.
Я, Ткачук Микола, викладач Національного медичного університету імені Богомольця, кидаю виклик Київобленерго і Київхліб.
Дмитро Шимановський, Тарас Мишак, телеканал Київ.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.